Доброго дня, рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про нові тенденції в макіяжі у 26-му році. Я би хотіла зробити макіяж в стилі Ніни Парк, який ви зараз можете бачити на червоних доріжках, на всіляких світських заходах. Це такий легкий clean girl aesthetic, але в Hollywood style. <laughs> Yes. Якщо не бачили фото подібних макіяжів, я вам ставлю отут. Можете подивитися. Це така дуже сяюча, гарна шкіра, відсутність перенавантаження шкіри, відсутність активного контурінгу, але здорове сяйво. Я би сказала, це такий макіяж, який акцентований на природній красі. Він легкий, без перенавантаження, без активного контурінгу, з гарним сяйвом, рум'янами. Він підкреслює натуральні риси обличчя людини. Тому давайте повторимо основні тенденції, я думаю, які будуть актуальні в цьому році. Погнали! У мене вже нанесений догляд, тому я буду приступати до макіяжу, буду використовувати свій улюблений BB від Purito. Наношу його на палітру і з палітри буду його забирати пензликом. Набираю тон. Тону повинно бути абсолютно небагато. Я наношу на ділянки, які потребують перекриття, тоненьким шаром від центру обличчя до периферії. Моя задача створити невагоме покриття. Я ще буду наносити консилер під очі, бо в мене трошки синячок є. <laughs> Не трошки. <laughs> На лоба не вистачило. Я пензлик сильно не окунаю прям глибоко. Я люблю працювати кінчиком пензлика, щоб його потім і легше мити, і щоб менше він забирав тон. Набираю ще трошки на лоб, наношу під очі, але буду дублювати консилером, прям гарно все розтягую. Якщо мені буде потрібно десь більше перекриття, я просто нанесу туди консилер, щоб не обтяжувати шкіру. Ще я буду наносити багато рум'ян і багато, я думаю, зони там, де обличчя повинно сяяти, хайлайтеру. Я беру консилер від Patricia Ledo.
Не скажу вам який, бо він стерся, упаковка стерлася. І наношу його собі під очі так. І на висипання також свої наношу трохи. I'm sorry, посипала мене. Всі ми живі люди. На повіку. Я, якщо маю часу достатньо, можу почекати, поки консилер трошки застигне, потім його тільки розтушувати. Але це працює тільки з тими консилерами, які не фіксуються одразу. Є дуже сухі, вони мають сухий фініш, я їх не рекомендую наносити під очі, вони одразу фіксуються, тому ви навряд чи їх потім розтушуєте. Ну, нанесли, як бачите. Зараз я поки не припудрилася, я візьму свій тепер вже улюблений хайлайтер від SHEGLAM і на неприпудрене своє обличчя от сюди нанесу на ці ділянки сяйво, бо там так достатньо сяйва на фотографіях, от ви можете бачити тут або тут. Я люблю розташовувати його пальчиками, як сироватку, бо він такий рідкий. Трошки себе побить. Трошки на нос, над верхньою губою, на підборіддя. Я буду ще дублювати сухими текстурами, але мені подобається, коли є вологі текстури. Готово. Ще залишками проходжуся під бровою. Тепер я хочу нанести рум'яна. У мене такі червоні рум'яна від SHEGLAM. Якщо комусь цікаво подивитися огляд на колекцію Twilight із SHEGLAM, можете подивитися от в цьому відео, я тут залишу вам підказку. Наношу над скуловою кісткою. Не лякайтеся, що вони такі червоні і пігментовані, вони супер класно тушуються, вони мені дуже подобаються. Я думаю, я собі візьму ще якісь рожеві. Але червоні мені теж підходять, бо це, по суті, рожевий колір, просто не розбавлений.
Якщо ви за кольоротипом тепла, то наносьте якийсь свій колір, типу персиковий. Можливо, якщо у вас шкіра має підтон такий жовтенький, тепленький. У мене шкіра має холодний підтон, я холодна жінка. Я наношу так от трошки стягую. Якщо подивитись у зірок, в них і на носі трошки є рум'ян, отут от на перенісі, і навіть майже прям під очима. Тому я стягую і всередину, і на підборіддя трохи. Розтушовую рум'яна, бачите, не так вже складно. Залишки скидаю на ніс, на перенісся. Я зазвичай собі так рум'яна не наношу, бо в мене вони від природи так утворюються тут на щоках, на півщоки. Якщо вам таке не пасує, ви можете собі зробити якусь більш ліфтинг схему рум'ян. Мені підходить. <laughs> Я хочу, поки в мене не припудрене обличчя, нанести хайлайтер. У мене такий трошки поживший життя, така палетка з двох ячеєк від Top Face хайлайтер і скульптор. Вона мені зручна, вона мені подобається. Я наношу мій хайлайтер сухий в ті місця, там, де в мене був рідкий хайлайтер. Навіть на вухо собі нанесу. Влітку взагалі мені подобається, взимку, звісно, ніхто так мої вуха не роздивляється. Думаю, що і влітку ніхто не роздивляється мої вуха. <laughs> Так, наношу трошки під бров. І ось сюди на кістку, над кісткою натираю такими рухами. Я беру пудру, в мене пудра від Top Face, така гарна. Відтінок або 01, або 03, я різниці сильно не бачу. І я припудрююся трошки в Т-зоні і під очима. Бо я не хочу припудрювати сильно свій хайлайтер. В зоні рум'ян, бо я буду наносити тут скульптор і мені буде дискомфортно. Якщо я не припудрю, він ляже плямами мені. Тому буквально трошки припудрилася. Тепер повертаюся до свого скульптору. Набираю його цим же пензликом, бо мені не хочеться мити ніякий інший.
Знімаю залишки, і так як я не зібрала волосся, якось наношу. Там такий прикол, вона наносить прямо в волосся бронзер і скульптор. Мені бронзер, я вважаю, не пасує до моєї зовнішності, він для мене рудий, тому я наношу тільки скульптор і прям волосся собі затираю. Тут більше акцент на рум'яна, тому я зараз буду рум'яна наносити також. На ніс також наношу скульптор, на підборіддя трошки, на кути щелепи чисто залишки якісь. Я, в принципі, фарбуюся, як я звичайно фарбуюся, я так розумію, що я в тренді. <laughs> Так, наношу скульптор нанесла. Мені лінь мить пензлики, цим же пензликом нанесу рум'яна. Наношу рум'яна два пальця десь від носа ліфтинговими рухами. У мене рум'яна дуже такі простенькі від Патрісії Лідо з Адвенту. До речі, відео про Адвент від Патрісії Лідо теж можете в мене подивитися, хоча він вже може і не продається. Але ну раптом вам цікаво. Взагалі в них багато продуктів, які в адвенті були упаковані просто в інше пакування, але я просто не можу це доказати. <laughs> Ну, очевидно, вони просто пакування робили спеціально для адвенту, і це з одного боку класно, з іншого боку не дуже класно, бо якщо ти хочеш саме таку туш або таку пудру і так далі, ти не можеш зрозуміти, що це таке, в якої воно колекції. До речі, в них зараз вийшла нова колекція Зефір. Я збираюся викласти шортс, сподіваюся, вже до цього моменту я його викладу і він буде доступний вам до перегляду. Чи варта колекція взагалі свої гроші і що там треба взяти, а що я би не брала. На ніс теж наношу. Дуже так натурально, бачите, щось роблю, вже вся спітніла, а досі натурально виглядаю. Це є добре. Я би ще, знаєте, що зробила? В них там такий прикол. В них ніби на повіках нічого і немає, ну інколи блискітки є, і є така ніби тінь. Я візьму рум'яна і от сюди собі продублюю в складку. Я взяла рум'яна, бо мені лінь щось брати, ще якусь палетку зараз доставати. Я думаю, що цій візажистці теж лінь все брати, і вона просто всіх палеткою для контурінга фарбує. <laughs> Ну, а чого ні, якщо воно пасує людині. Я просто в складку собі рум'ян трошки додала.
Рожевих. Бо я така холодна жінка, якщо ви тепла жінка, додайте собі теплих румян. Мені підходить. На рухому повіку я нанесу, я тут знайшла хайлайтер, запечений від Top Face. Він дуже класний, я його просто пальчиком нанесу собі на рухому повіку, як я завжди роблю. Взагалі, якщо у вас нема пензликів, ви можете все пальцем робити, які проблеми. Ого, як сяє. Отак воно приблизно вони і ходять. Мазнули, понімаєте, оцей Голлівуд. Наносимо хайлайтер під бров. Взагалі все блискітками зафігачили, нос це блискітками над верхньою губою, на підборіддя. Я б ще пальцем от сюди натерла. Бо вона там, я бачила, прям вона на сухі текстури, інколи і хайлайтера додає. Представляєте, так от пальчиком. Я все бачила. Я все бачила. В інстаграмі у неї. Не, до речі, в інстаграмі в шапці профілю ніфіга не написано, бо підрозумівається, що всі знають, хто вона така. Я хочу взяти олівець для брів, я беру свій звичайний олівець для брів. Боже, я навіть не знаю, що це, тільки Бог знає. Я завжди його беру, колись він в мене закінчиться. Ну, я візьму свій елановський олівець для брів. Тому профарбовую просто нижню лінію, там брові максимально натуральні, заповнені тінями, або, я так розумію, олівцем і просто розчесані гелем для брів. Можливо, ще там на деяких зірках я бачила доданий такий гель з ворсинками для брів, щоб брові були більш пухнасті. Я просто собі поправляю форму, заповнюю там, де в мене менше волосків. Я думаю, що я розчешу брові гелем, зачешу їх. Вони повинні виглядати все максимально натурально, але все повинно сяяти. Типу такий natural glow. Мені подобається така тенденція без обтяження, тому що якийсь оцей активний baking, контурінг мені ніколи не подобався. Оце, може, для відео і гарно виглядає, а в житті це, ну, таке собі занадто. Хоча кожному своє, ми не осуждаємо. Правильно, Лера?
Вона сміється волому. Я такі чорно-білі вставки не засуджуємо.
Ми не засуджуємо, Але
Але обсудимо, да. Я такі чорно-білі вставки зроблю там, де Лера щось сидить, лежить.
Ой.
Воно ви її не бачите, вона в вашій голові. Я промалювала олівцем свої брові, я розчесала їх щіточкою. Тепер я готова їх вкласти гелем. Знайшла гель. Гель від Патрісії Лідо. Я викладаю брові, максимально їх розкладаю, щоб вони були такі пухнасті і легкі. Бо я бачила у Емми Стоун, там ще у цієї дівчинки. Вибачте, я не дивилася серіал «Дивні дива». Ну там руда дівчинка така гарна. От в неї теж пухнасті брові. От я тут вам вставлю картинку. О, хочу зараз взяти спрей від Sheglam в collaboration з сутінками, бо він дуже доречний, він сяючий. І я зараз зафіксую, поки в мене нема туші, нема нічого такого зайвого. Зафіксую все фіксуючим сяючим спреєм, бо він буде тут доречний. Я нанесла спрей сяючий. Тепер я хочу повернутися до очей. Я бачила, вона робить інколи таку тоненьку стрілочку. Хочу зробити таку стрілочку, але олівцем коричневу. І витягнути її. Вам видно? Хвостик, в неї дуже короткий в стрілках хвостик, він буквально уходить в вії самі. Це дуже просто зробити, навіть якщо ви не шарите. Я завжди так от натискаю на око, щоб побачити війковий край, щоб це промалювати. Отут тут потовщу трошки. О, більш ніж достатньо такої стрілочки. Можна взяти коричневу туш, але я її не дуже люблю. Виходжу за око. Бо в них прямо стрілочка дуже акуратна. Навіть її майже за вій не видно. Я навіть її трошки так от стягну пензликом. Вона така тоненька-тоненька, невагома.
Бачите, як натуральненько. Вирішила взяти палетку і взяти з неї коричневий колір. <laughs> Ну, вибачте, він такий не зовсім коричневий, я б сказала, він трошки має якийсь пильно-рожевий підтон. І от сюди просто їм закріпити акуратно стрілочку. Бо стрілка з олівця не є стійкою, якщо ви не знали, якщо це такий вісковий олівець. У мене повіки такі, вони жирняться і все пливе. Якщо стрілка в мене буде товста, вона буде відбиватися тут, бо в мене не так багато рухомої повіки, тому я її закріпляю обов'язково. Мені подобається. Я, мабуть, ще візьму таку рожеву блистючку і навіть кину собі на центр ока. Не знаю, чи це щось змінить. Зовсім трошки. Я пальцем все тушую, бо тут нічого такого хитрого немає. Такі в нас вийшли стрілочки акуратні. Беру туш, термотуш таку від Glambee, вона мені дуже сподобалась, я її розпробувала. Її плюси в тому, що вона змивається теплою водою, і в тому, що якщо ви йдете, а на вас фігачить сніг, вона нікуди не дінеться, бо вона від води нікуди не дівається, а от від теплої води вона змивається просто собі. Тому її досить легко змити. Щіточка така тут досить грубовата для мого ока. У мене око маленьке, ну нічого, можна якби звикнути. Зараз саме цікаве буде губи. Я візьму олівець від Top Face 006 і почну виходити сильно так за контур от душі. Причому підніматися отут знизу до гори, іти по своєму анатомічному контуру. Інколи вони наносять сюди коректор такий, типу скульптор. Але суть така сама. За контур так гарно.
Так в мене вийшло. Я ще візьму пензлик і розтушую це все. На деяких фотографіях контур прям такий, знаєте, тепленький. Воно видно, що ніби він такий як розмазаний пальчиком, але доречний, я б сказала. Я б ще додала оцей олівець мій улюблений, тому що для брів він трошки суховатий, а я губи тональним по губах не пройшлася, тому обводите свій анатомічний контур, не кольоровий. Так мені більше подобається. Підтушую. Він такий, як підрозмазаний. А далі все максимально просто. Я візьму гелевий олівець такий від Ламель. Він трошки рожевий і всередину нанесу, у мене губи сухі, але ми зараз все приховаємо. В принципі, я бачила такі варіанти, типу, коли губи матові залишаються, а я хочу додати блиску. У мене блиск від Top Face Supernova, відтінок 009. Так. Такий в мене вийшов макіяж. Пишіть, як вам в коментарях, чи подобається вам в такому дуже натуральному стилі макіяжі. Мені таке на кожен день дуже подобається. Я, в принципі, так і фарбуюся, якщо фарбуюся. Побачимось в наступних відео. Ставте лайк, пишіть будь-який коментар. Буду рада бачити вашу активність. Це допомагає мені знімати більше відео, більше коментарів, більше відео. Правильно, Лера? Да. Мені подобається дуже.